Друзі, вітаю! Сьогодні знов рубрика "Ремонтні моменти". А от я трошки тут в штукатурки. Значить, сьогодні я хотів вам показати наглядно. Я вам нещодавно показував, як шпаклювати, як штукатурить. От сьогодні я шпаклював. Значить, наглядно показую стіну після штукатурки. Тобто етап, який я вам показував, штукатурка, що ми робимо після цього? Ми беремо, ну, я використовую ось такі штучки, це якщо вручну будете це робити, зачищати. І зачищаємо ці всі штуки, які були у нас поштукатурені. От. У всіх повністю місцях. Потім це все діло щіткою змітаємо. І починаємо вже поверх цього шпаклювати. Принцип шпаклювання той самий, шпателі ті ж самі. А от трошки складніше це робиться, бо там більш дрібне зерно і там треба робити це більш акуратно, контролювати ступінь натиску на шпатель в різних ділянках. От. Ну, от я вам покажу зараз наглядно. Ось це у нас стіна, я спеціально одну залишив, зачищена після того, як заштукатурені штраба, дірки. От, і це вже от пошпакльована стіна. Тут одна стіночка, бачите? Все повинно бути рівненько, ну, бажано. Без всіляких там напливів, таких от горок, пошкрябин і всього іншого. Це от друга стіна. Я тут шпаклюю, скажімо так, в один шар, бо ремонт бюджетний, скажімо так. Ну, те, що мені вдалося зробити, ось це отак от. Ось так виглядає тут оця діляночка. Ось якось так. Тут, я думаю, наглядно видно, що стіна оця от, да? Та, що була така салатового кольору. От, і це вже пошпакльовано. Значить, такі нюанси. Давайте розкажу ще трошки. Кожний заміс, коли я роблю шпакльовку, я обов'язково вмиваю шпателі і відро, в якому роблю заміс. А після того, як ви зробили всю роботу, не забуваємо робити ось це. У вас повинен бути ваш інструмент повністю відмитий. Не залишайте його в штукатурці, шпаклівці. Це все потім заважає працювати. Дуже важливий нюанс, а це, скажімо так, не залишати інструмент брудним. Жоден інструмент. От. Ну і після себе бажано кожен раз хоч трошки вимивати підлогу. Тобто там оці от розводи білі, то не страшно. Головне, щоб ви повідмивали шпакльовку, яка падала на підлогу. Ось штукатурка, шпаклівка, тобто щоб це все діло прибиралося. Ну от якось так.